Здоров, народ, з вами DzheNtle, вернувся з магазину. Купив собі хліб. Так, давайте фонарик включимо. Хліб, чай з ягідний, лісовий якийсь, попробую. чотирнадцять гривень. Енергетик, на який зараз буде обзор, бо один із моїх глядачів попросив зробити на нього обзор. А сирок такий калорійний, якийсь новий появився. Злагода недавно в продажі. Таку кашу гречану. Ще якийсь такий паштет. Блін. Короче, якийсь такий ще паштет. сто сімдесят одну гривню дав за це все. Включаю пакет, пакет теж купив, бо, сука, забув взяти з дому. Так, ой, блін, фонарик. Коротше, хай той дебільний фонарик буде, буде мене сліпити, но менше з тим. Так, ще запись йде чи ні? Так, іде. Ні, да, йде, йде, йде. Е, здоров, народ, з вами DzheNtle. Зараз буду пробувати отакий енергетик. Energy Black Orange. Попросив один мій підписник зробити на нього обзор. Я впевнений на сто процентів, що я вже робив обзор на цей енергетик, тільки я не зміг знайти це відео. Воно є сто процентів десь на каналі, але я його не ш-, не знайшов, тому вирішив зробити заново обзор. Тим паче я вже вернувся додому, вернувся швидше, ніж завжди, бо дуже мало було роботи. Під вечір робота вже є, але я вже курва вдома, тому я махав виходити. Завтра в мене вихідний. По суботам, як правило, я майже ніколи. Ну, як правило, стараюсь не працювати. Так, давайте перед тим, як відкрити, подивимося, що це за енергетик. Це енергетик, напевно, так, це українська компанія. А, виробляється цей енергетик, неважно, де він виробляється, місце знаходження виробництва а, Україна, Черкаська область. Є вітаміни групи Б всі. Також він має, скільки він має? Ну, напевно, напевно, тридцять міліграм кофеїна. Стандартний, стандартна ємкість кофеїна. Давайте по нюхаємо. Ну, по поводу запаху. По поводу запаха. Запах приятний, він не похожий на стандартний запах звичайних енергетиків, таких як, ну там, знаєте, стандартний запах. Стандартний запах енергетика — це а-ля Red Bull, там, своя лінія. Да, Red Bull свою лінію в один ряд поставив. Ну, приємний, приємний запах. Давайте подивимося, який він на колір. Він синій на колір, тобто він такого м, синьо-голубого кольору, найбільше, напевно, голубий. Ну, такий приємний, приємний колір. Давайте попробуємо його на смак.
Охрененний смак. Він взагалі не похожий на смак звичайних стандартних енергетиків. А в нього, в ньому навіть не відчувається стандартний смак кофеїна. Він більш похожий на якусь, навіть я би сказав, на якусь жувачку освіжаючу а-ля Орбіт. Щось таке освіжаюче там. Не знаю, є тут ментол чи нема. Ну, таке відчуття, що є. Є ментол. Є ментол, тому він дуже освіжаючий. Прямо, е, ну, зараз холод, тому його не так приємно пити. Але коли жара, наприклад, літо, там плюс тридцять п'ять, оцей енергетос прям заходить на ура. Прям такий він освіжає, такий освіжаючий смак. В принципі, можу його рекомендувати, коштує він зараз весьма адекватні гроші, щось в районі двадцяти п'яти гривень. Я його по акції взяв за двадцять дві. До війни, пам'ятаю, ще шістнадцять гривень коштував. Блін, згадую ці ціни, аж плакатися хоче. Ну просто рекомендую його. Рекомендую, він годний. Ну, а я йду їсти, напевно, зараз попробую. І загрію собі отаку гречану кашу. Буду попробую, коротше, ніколи таке раніше не їв. Ну, і мається на увазі вже готову з консерву. Що ж, всім удачі, всім па-па. Енергетик я оцінюю на дев'ять з десяти балів.